Дня, компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо G L двісті сорок з кабіною, трьохциліндровий, чотири на чотири, передня резина шість на чотирнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, рідна, без тріщин. Позаду у нас боковий гідроциліндр, що відповідає за горизонт, так, також швидкозйом. Сядемо на місце водія. По ліву сторону у нас механічна коробка передач на чотири швидкості, повишені, понижені, реверс. З правого боку у нас панель керування задньою навіскою, блокування диференціалу, швидкий розворот і підключення переднього моста. Вал відбору потужності чотири передачі вперед, одна назад, швидкість, стоянковий тормоз, нахил керма регулюється, також регулюється сидіння, рычаг пам'яті і газ під рулем. Що ж, попробуємо зараз завести. Також є кондиціонер. Заводиться швидко, дує. Ну що ж, погнали. Гідропідсилювач керма. Керування здійснюється однією рукою. Гляньте, який виворіт коліс має. Тут без швидкого розвороту, розворот на місці. Отож, кого цікавить дана техніка, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Чекаємо вас щодня. А також місто Львів, кільцева, Сокільники.